Стратегічна ситуація у російсько-українській війні переживає драматичні зміни. Те, що ще недавно здавалося неможливим, сьогодні стає реальністю.
тысяча пятьсот метров. Он автоматически засекает
Росія, яка довгі місяці намагалася створити враження неминучості своєї перемоги, тепер все більше нагадує колоса на глиняних ногах.
летательные мишени, полетные мишени.
А Україна, попри всі виклики, знаходить шляхи не просто до виживання, а до перемоги. Про це говорить відомий американський генерал Бен Ходжес.
I agree with you completely that there is a mood change.
Я згоден з вами повністю, що відбувається зміна настроїв.
I've, I've been at three or four different uh, uh, security conferences over the last few weeks, and you could just feel it, whether it was up in Finland or Poland or Spain, and in between, uh, you know, it, it feels a little different.
Я був на трьох чи чотирьох різних конференціях з безпеки протягом останніх кількох тижнів, і ви могли просто відчути це, чи то у Фінляндії, Польщі чи Іспанії. Це відчувається трохи інакше. Я завжди вірив, що Україна переможе у цій війні і що Росія рухається до проблем.
Now, I will be, I think, people in your audience who know me or who have followed what I say, I have always believed that Ukraine was going to win this war and that Russia was going to, was moving towards trouble.
Але тепер здається, що, принаймні в Білому домі, вони нарешті усвідомили: українці добре справляються, росіяни зазнають поразок.
Колишній командувач сухопутних військ С Ш А в Європі генерал Бен Ходжес – одна з найавторитетніших постатей у сфері оборони та стратегії. Його оцінки ситуації на фронті завжди викликають пильну увагу як у Вашингтоні, так і в європейських столицях. І те, що він каже сьогодні, кардинально відрізняється від того, що ми чули рік тому.
But if you can step back from the terrible tactical situation and look at the bigger picture, um, there's no way that Russia, in my view, can actually defeat Ukraine unless we just quit.
Якщо ви можете відійти від жахливої тактичної ситуації і подивитися на ширшу картину, немає жодного способу, яким Росія може насправді перемогти Україну, якщо ми просто не здамося. Вони не володіють здатністю прорвати українську оборону і розвинути успіх, як це робили їхні діди.
I mean, they don't, unlike their grandfathers, they don't possess the ability to, to break through Ukrainian defenses and then exploit it.
Вони їздять на мотоциклах і гольф-карах, намагаючись просочитися невеликими групами.
I mean, that just doesn't exist. You know, they're riding around in motorcycles and uh, golf carts, uh, trying to infiltrate little groups.
Ось чому вони мають мільйон втрат і збільшили свої територіальні здобутки лише приблизно на один відсоток за останній рік з половиною.
And that's why they've had a million casualties and only increased their territorial gain by about one percent over the last year and a half.
Це гірше, ніж у Першій світовій війні.
I mean, that's worse than in the First World War.
Мільйон втрат – одна з найстрашніших цифр цієї війни. За півтора року кривавого наступу Москва витратила життя сотень тисяч своїх громадян заради збільшення окупованих територій всього на один відсоток. Це катастрофічне співвідношення, яке не може тривати вічно, навіть за умов тоталітарного режиму. Але найбільш вразливим місцем Росії виявилася не її армія, а економіка. І саме сюди Україна завдає найболючіших ударів.
But what they have done, I think, very wisely, um, they've focused on destroying Russia's oil and gas infrastructure, specifically Russia's ability to export oil.
Українці дуже мудро зосередилися на знищенні нафтогазової інфраструктури Росії, конкретно здатності Росії експортувати нафту. Без цього я не бачу, як Росія продовжує війну після наступного року.
Without that, then I don't see how Russia continues in the war beyond next year.
Це те, що оплачує все, і їхня економіка вже, я вважаю, хитка.
Uh, this is what pays for everything. Uh, their economy already is, I think, shaky. And uh, if Ukraine is able to keep hitting these, uh, uh, not the refineries that make gas for Russian cars, I don't care about that.
Якщо Україна зможе продовжувати вражати ці об'єкти, не нафтопереробні заводи, які виробляють бензин для російських автомобілів.
I mean, I'm happy to see them miserable, but what really matters for the war is wrecking their ability to export oil.
Мене це не хвилює, але те, що справді важливо для війни, це руйнування їхньої здатності експортувати нафту.
Стратегічне бомбардування російської нафтової інфраструктури стало тим переломним моментом, який багато експертів не передбачали. Україна методично, удар за ударом, підриває економічну основу російської військової машини. І це працює.
And an interesting twist of history, uh, in the past, Russia's great strength was based on its size.
В цікавому повороті історії в минулому велика сила Росії базувалася на її розмірах. Величезність Росії означала, що загарбники на кшталт Наполеона чи Гітлера могли досягати великих успіхів, але врешті-решт їх поглинала величина Росії.
I mean, the vastness of Russia, so that invaders like Napoleon or Hitler, they may make big gains, but eventually they just get swallowed up by the size of Russia. That was a strength, as well as the population and the fact that the czars and then Stalin didn't care how many casualties they had.
Тепер ця величезність є вразливістю, тому що вони не можуть покрити все, всю різну інфраструктуру.
Now that, that vastness um, is a vulnerability because they can't possibly cover everything, all the different infrastructure that they can't cover it.
Вони постійно змушені переміщувати радари, системи протиповітряної оборони, намагаючись вгадати, де українці атакують наступного разу.
And uh, um, so they're constantly having to move around radar, air defense systems, trying to guess where the Ukrainians are gonna attack next.
А українці дуже добре навчилися вибирати, де є прогалини.
Не, ну полная война идет у нас тут. Именно туда летят. А что ж нам по нему не
Москва фізично не може захистити всі свої критично важливі об'єкти одночасно, а українська оборонна промисловість тим часом досягла того, що здавалося неможливим – створення власних далекобійних ударних безпілотників, здатних нести значну бойову частину на відстань понад тисячу кілометрів.
For the first time in Russia, air raid siren cruise missile has been fired in All this information
Кожен такий удар – це не просто знищений об'єкт, це вимушене перекидання систем П П О, створення нових прогалин, які українські планувальники вже готові використати для наступного удару.
R, which specializes in reporting airplanes, Mysterious Flamingo missile with long-range and surprising capabilities of the country.
Це шахова партія континентального масштабу, і Україна поки що грає її блискуче, каже Ходжес.
What's next? Stay tuned for the full story.
Але що відбувається всередині самої Росії? Чи справді російське населення готове терпіти втрати безкінечно, як стверджує кремлівська пропаганда?
The Kremlin has avoided, for the most part, recruiting people out of Moscow and Saint Petersburg for a good reason.
Кремль переважно уникав призову людей з Москви та Санкт-Петербурга з вагомої причини.
They don't want to have a bunch of funerals in Moscow and Saint Petersburg where, um, you know, people are like, hey, what the hell's going on here?
Вони не хочуть мати купу похорон у Москві та Санкт-Петербурзі, де люди запитають, що, до біса, тут відбувається?
Uh, 'cause I think not all the elites f- fully appreciate how bad it is. Now, I, I did hear, I did read an article today that said Saint Petersburg was expanding its city crematorium, uh, to handle all the casualties, up to two hundred fifty a day.
Я читав статтю сьогодні, яка говорила, що Санкт-Петербург розширює свій міський крематорій, щоб впоратися з усіма втратами до двохсот п'ятдесяти на день. Ніщо так не говорить про те, що ви програєте, як необхідність розширювати розмір вашого крематорію.
I mean, nothing says, uh, you're losing like having to expand the size of your crematorium.
Ходжес каже, міф про триста мільйонів росіян, який дістався у спадок від Радянського Союзу, давно розвіяний реальністю. Росія почала цю війну зі ста тридцятьма п'ятьма, ста сорока мільйонами населення, не найздоровішого населення, а найрозумніші та наймолодші давно втекли з країни, рятуючись від мобілізації та репресій.
All the best formations, the elite, the airborne, the, uh, naval infantry, they have been bled out two or three times.
Всі найкращі формування – еліта, повітряно-десантні, морська піхота – були знекровлені два чи три рази.
So while they may still have the same name, it's definitely not the same quality.
And, um,
Тож, хоча вони все ще можуть мати ту саму назву, це точно не та сама якість.
yes, Russia will continue to push bodies into this fight, but Ukrainians have figured this out. They've gotten much better at, uh, fortifications, defenses, and also I think they have wisely, um, now that they can see and understand how the Russians are attacking, they don't have everybody crowded up on the trench line where they get hammered by drones and artillery.
Українці це з'ясували. Вони стали набагато кращими у фортифікаціях, обороні. Тепер, коли вони бачать і розуміють, як атакують росіяни, вони не тримають усіх на передовій, де їх б молотила артилерія та дрони.
They've, I think, have a, have a smarter way of, of, um, how they are manned in their defenses.
Вони мають, я думаю, розумніший спосіб організації оборони.
Now,
Але війни виграють не лише на полі бою. Геополітичний контекст, рішення союзників, постачання зброї – все це не менш важливо за тактичні успіхи на фронті. І тут картина виглядає неоднозначно.
you know, my own country, the United States, is, I think, is largely seen as not dependable, uh, for Ukraine.
Сполучені Штати вважаються значною мірою ненадійними для України. Я чув колишнього міністра закордонних справ Кулебу днями.
Um, I, I heard, uh, the former, uh, foreign minister, uh, Kuleba, Dmytro Kuleba, the other day, he said, you know, they, they think now if they get anything from the U S, they consider it a bonus.
Він сказав, що тепер вони думають, що якщо отримують щось від США, вони вважають це бонусом.
So in other words, they, uh, whether it's intelligence or ammunition or weapons or whatever, it's a bonus because the, the administration is so inconsistent and, um, has not delivered.
Іншими словами, чи то розвідка, чи боєприпаси, чи зброя – це бонус, тому що адміністрація настільки непослідовна і не постачала обіцяного. Були заголовки про томагавки, можливо, можливо, ні.
I mean, there was headlines about Tomahawks.
Я б хотів, щоб ми це зробили, але я просто не впевнений, що це станеться, тому що президент не доводить ці речі до кінця.
Maybe, maybe not. I'd love it if they do, if we do get that, but I just don't uh, have confidence that it's gonna happen because the president does not follow through on these things.
Критика на адресу американської адміністрації від такого поважного військового, як генерал Ходжес, вагома. Він прямо вказує на відсутність чіткої стратегічної мети, яка була б зрозумілою і досяжною.
I was thrilled when President Trump said, you know, Ukraine can win.
Я був у захваті, коли президент Трамп сказав, що Україна може перемогти.
They are winning. You know, Russia's a paper tiger and Ukraine ought to be able to take back everything.
Вони перемагають. Росія – паперовий тигр, і Україна має мати можливість повернути все.
I mean, people everywhere was like, wow, what, what piece of intelligence did he just get?
Люди скрізь були здивовані таким.
Um, and I think he finally, you know, the, um, they, they woke up there and like, when you start seeing what's happening and you realize the actual situation.
Вау! Яку розвідувальну інформацію він щойно отримав! І я думаю, вони нарешті, знаєте, прокинулися там і зрозуміли, коли ви починаєте бачити, що відбувається, і усвідомлюєте реальну ситуацію.
Now, since he said that, and of course it was interesting, he said, Ukraine with the E U can do this.
Цікаво, що він сказав, що Україна разом з Є С можуть це зробити.
Якщо Америка демонструє непослідовність, то Європа демонструє щось інше – повільне, болісне прозріння. Континент, який звик до миру та процвітання, раптом зіткнувся з реальністю гібридної війни, яку Росія веде проти нього щодня.
Europe is still, uh, unbelievably, um, can't come to grips with the fact that Russia is at war with us.
Європа все ще не може змиритися з фактом, що Росія воює з нами. Ми можемо відстежити метеор за три тисячі світлових років у космосі і передбачити, де він буде і наскільки близько пройде до Землі.
I mean, come on, we can track a meteor three thousand light years in space and, and predict where it's gonna be and how close it'll pass to Earth, but we can't figure out where drones are coming from.
Але ми не можемо з'ясувати, звідки дрони у Балтійському морі.
In the Baltic Sea, or, I mean,
Технологія є, безумовно, але це не пріоритет. Поки що.
Дрони над Німеччиною, Данією, Польщею, закриті аеропорти, порушення повітряного простору, пошкоджені підводні кабелі, тіньовий флот танкерів, що безкарно перевозять російську нафту, фінансуючи війну. Все це не окремі інциденти, а координована кампанія, каже генерал.
Навіть канцлер Мерц, який був дуже прогресивним і сильним, навіть він сказав, що Росія воює з нами, але ми не воюємо з Росією. Це криза, але ми не воюємо. Росіяни бачать це і сміються. Нам потрібно, навіть якщо ми не хочемо казати, що ми воюємо з ними, нам потрібно діяти з почуттям невідкладності. Інакше те, що росіяни роблять зараз, втягне нас у фактичний конфлікт.
Найяскравішим прикладом цього стала недавня провокація, коли російські військові літаки порушили повітряний простір Естонії, перебуваючи там дванадцять хвилин. дванадцять хвилин відкритого ігнорування суверенітету країни-члена НАТО.
Абсолютно потрібно було збивати. Подивіться, якби це був ізольований інцидент, тоді, звісно, ви кричите на них і накладаєте ще одну санкцію на начальника російських В П С. Але це відбувається всередині всього іншого, і вони провели дванадцять хвилин в Естонії. Я думаю, це був гігантський середній палець від росіян усім нам. Вони не поважають нас. Той факт, що вони провели операцію, запустивши двадцять один дрон у Польщу, знаючи, що там дислоковано десять тисяч американських військових, говорить вам, що вони не боялися, що С Ш А можуть якось помститися.
А двадцять один дрон над країною, де базуються десять тисяч американських солдатів. Це не просто провокація, це демонстрація повної зневаги до потенційних наслідків. Росія перевіряє на міцність західну рішучість і поки що не знаходить її.
Ми повинні готувати громадськість, чому це важливо. Почати зараз пояснювати, ось що вони робили. Це має бути зроблено дуже узгодженими зусиллями, а потім ви повідомляєте росіянам: "Дивіться, ми не жартуємо. Наступного разу, коли один з ваших літаків пролетить, ми конфіскуємо одне, два або три судна вашого тіньового флоту. І якщо вони зроблять це знову, ми збиваємо літак". І ви маєте пояснити це чітко. Але якщо ми говоримо це і потім не робимо, це найгірше.
Але попри всі ці виклики та проблеми з союзниками, генерал Ходжес залишається оптимістом щодо результату війни, і його оптимізм базується на конкретних факторах.
Українці зупинили росіян на землі. Я думаю, що є патова ситуація певного масштабу, і вона триватиме деякий час. Це дозволило їм тепер приділяти все більше уваги нафтогазовій інфраструктурі Росії. Це справді стратегічне бомбардування, але з дуже конкретною метою. Вони не просто бомблять все підряд, а дуже конкретні цілі, які є вразливістю для Росії. І третє, ми знаємо з історії, що війна – це випробування волі та випробування логістики. Очевидно, що українці мають більшу волю, ніж росіяни. Оборонна промисловість України зростає навіть під час війни. Все більше європейських компаній інвестують в оборонну промисловість України. Ви більше не чуєте, щоб люди говорили про дефіцит боєприпасів.
Воля, логістика, стратегічне мислення. Три стовпи, на яких будується українська перемога. Росія може мати більше людей, більше території, більше ресурсів. Але вона програє у найважливішому – в тому, заради чого люди готові боротися і вміти. Українці борються за своє виживання, за свою землю, за майбутнє своїх дітей. Росіяни гинуть за імперські амбіції старого диктатора, який живе у власному паралельному всесвіті. Історія знає багато прикладів, коли саме це робило різницю між перемогою та поразкою. Ходжес каже, війна в Україні наближається до переломного моменту. Росія стикається з катастрофічними втратами, економічними проблемами, стратегічними помилками та неможливістю досягти своїх цілей військовим шляхом. Україна, попри всі труднощі, знаходить нові способи завдавати противнику болючих ударів там, де він найбільш вразливий.
Что-то там происходит. До этого прям ярко-ярко было. Ага. Что-то там не так.
Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.